Віддали свої життя за Україну, але не мають належного вшанування. До міського голови Коломиї та депутатів міської ради звернулися рідні героїв, які захищали кожного з нас. Але вони загинули не від кулі ворога, а померли через хворобу чи нещасний випадок. Жодних допомог сім'ї захисників від держави не отримують, тому просять підтримки бодай від нашої громади.
Ксенія Фудаля – мама захисника України Любомира Фудалі. Серце мужнього воїна перестало битися в госпіталі у червні цього року. До цього часу він боронив кордони нашої країни від ворога. На війні віддав своє життя, щоправда, загинув не від ворожої кулі, а через тяжку хворобу. А ще згорьована мати стверджує, її сина напередодні смерті побили.
Побитий увесь обличчя. Що було, я не знаю. Якщо це було, а він мав через п'ять днів лягати в лікарню. Коли переслали документи, в документах є, що його послали в іншу частину на тридцяте, на тридцять перше. А тридцять перше він побитий в одинадцятій годині двадцять хвилин, він вже був в лікарні. Подзвонили мені, що син вже відійшов у вічність. Син мій, Любомир, віддав своє життя за рідну Україну. Я з болем душі, але з, але з, з, з гордістю можу сказати, що він був істинним українцем, істинним, який любив Україну.
А разом з пані Ксенією батьки інших героїв, які померли, захищаючи Україну. Підтримати їх прийшла й пані Надія, мама Любомира Бурдуна. Вона каже, добре розуміє і знає цей біль, коли ховаєш сина. Він не мине ніколи. Але засновниця громадської організації «В серці назавжди» просить владу, депутатів та мешканців громади віддавати належну шану усім військовим, які віддали своє життя за Україну. Вони всі герої.
І від держави, скоріш за все, не буде ніякої підтримки. Але і ми є громада, яка не має морального права відвернутися за неї. Ви знаєте, у нас є таких сім родин, так само зараз про своїх синів можуть говорити і батьки Біласи, пані Наталя і пан Іван. Їх син Цімерман Сергій, батько трьох неповнолітніх дітей, пішов на фронт добровольцем, був поранений, пройшов реабілітацію, але не був списаний, обмежено придатний. І його серце спинилося на посту. Від держави немає нічого. Так само, як і поки що від нашої громади. Ідемо далі. Пані Світлана Дзумадзей. Ви чули всі цю історію. Я вам скажу тільки одне беззаперечне. Вона мати героїня, яка народила п'ять дітей. Ще треба пояснення. І її син був там. Як був і що був, я навіть не хочу вникати, бо тільки за те, що він там був, він вартує пошани. Пані Валентина Юсюк. Уже в дорозі був син Владислав, зупинилось серце. Ніякої підтримки, ніякої допомоги. Пані Шарій Галина, все життя він був. Син Олександр був все життя військовим. Ніякої підтримки, ніякої допомоги. Нема сьогодні у нас ще є Романчук Ігор. Знаєте, в них взагалі така історія. Він і його сестра залишились сиротами дуже в ранньому віці. Їх виховувала тітка. І вони жили однією дружньою сім'єю. Ви пригадуєте і той випадок, коли його не хотіли прийняти в лікарню, і він не так і помер. Але він був там. Він бачив жахіття війни. І сьогодні ви, від рішення яких залежить, не маєте права стояти осторонь.
На засіданні сесії родини померлих захисників та громадська організація «В серці назавжди» звернулися до Богдана Станіславського та депутатів міської ради з проханням щомісячно виділяти їм таку ж фінансову допомогу, як і сім'ям загиблих героїв.
Що стосується е, таких компенсацій виплат, ну це ми спільно приймаємо рішення. Ми маємо, є звернення, значить будуть розглянуті, управління соцполітики розгляне, і ми з вами будемо формувати бюджет, до цього повернемося і будемо це вирішувати. Це якраз в наших силах розглядати такі питання.
Могили Любомира Фудалі, як і інших захисників, які померли під час війни, немає на Алеї Слави. Їхні рідні не отримали допомогу від держави, як за вбитих героїв. І, як вони кажуть, справа навіть не в грошах, а в належному шануванні кожного, хто пережив те пекло, хто віддав своє життя за кожного з нас, за майбутнє нашої країни.